Їжджайте в вашу рідну Росію і там кажіть всю цю єрунду.
Слухай, а Юдою, як чувствувати себе Юдою?
Это называется горло. Горло, вы провокатор.
От кого ты скрываешь свое лицо? От кого ты скрываешь свое лицо? Мы все открыты здесь. А ты от кого скрываешь свое лицо? А? От кого вы?
Снимай, снимай!
А по пешеходному переходу надо не стоять, а ходить. Вы знаете?
Ну так а я хожу туда-сюда.
Мы будем ходить, давайте будем ходить. А я сам отсюда. Вот решил вот, сам отсюда.
Я хочу повідомити про порушення правил дорожнього руху. Це селище Козин. Значить, стоїть жовтий автобус, перекрив рух повністю на дорозі.
Слава Україні!
Ми приїхали вимагати від президента, щоб він звільнив генерального прокурора, прокурора Шокіна.
Ми знову бачимо, як до будинку президента треба прориватися. І це велика ганьба насамперед для самого президента.
Віктор Шокін, Генеральний прокурор України, повністю блокує проведення реформи прокуратури, блокує роботу антикорупційного бюро і початок роботи. І про це вже говорять всі, включно до європейських дипломатів. Але цього не чує Петро Порошенко.
Пан Шокін компрометує всі потуги громадських активістів і суспільства по боротьбі з корупцією. Це основна вимога світової спільноти до нашої країни. Саме через це ми приїхали до президента сюди. Під адміністрацію президента немає сенсу їхати, бо там зараз такі самі стоять паркани, і там воно не буде мати жодного сенсу, до нас ніхто не вийде. Ми тому приїхали в суботу, вихідний день до президента, можливо, він вийде до нас. Зараз є можливість ще президента виправити ситуацію, відправити Шокіна у відставку. І тоді він зніме з себе відповідальність за це.
Відставка Шокіна – це половина справи. На його місці вже готують інших друзів президента. Тому наша принципова вимога – Треба не просто прибрати Шокіна, треба не поставити такого самого, як Шокін, як Єрема, як Махніцький. Ми маємо вже третього генпрокурора після Євромайдану, і всі вони займаються одним. Покривають тих, хто тероризував Євромайдан, і покривають тих, хто грабує країну зараз. На продовження всіх традицій Януковича, дуже часто з людьми Януковича.
Справедливістю в цій країні займається прокуратура. Прокуратура є активною стороною справедливості з точки зору держави. Суди мають судити вже те, що їм приносить прокуратура. Нинішній генпрокурор працює в такому режимі, що прізвище його не Шокін, а Порошенко. Прокуратура є невеличкий департамент в адміністрації президента. Настільки знецінилася роль цієї інстанції на вищій інстанції справедливості в нашій країні.
Це вже очевидно для найтісніших, найближчих міжнародних українських партнерів. В першу чергу для Європейського Союзу.
Наша вимога дуже чітка. Вимога номер один сьогодні. Порошенко, звільни Шокіна! Порошенко, звільни Шокіна! Порошенко, звільни Шокіна! Порошенко, звільни Шокіна!